Вітаю! З вами Юлія Костюшко, в ефірі канал СК, прямий ефір «Громадське мовлення Житомир», де ми об'єктивно та неупереджено інформуємо про найважливіші події без цензури. Сьогодні, 27 січня, у світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Ця дата приурочена до звільнення у 1945 році радянською армією фашистського концтабору Аушвіц-Освенцим, де за різними даними було вбито від 1,5 до майже 3 мільйонів осіб. Загальна ж кількість жертв Голокосту перевищує 6 мільйонів осіб. І я рада вітати наших перших гостей у студію. Вітаю вас, дівчата.
Вітаємо вас, Юля.
Доброго дня.
Табаченко Еліна, вчитель гімназії Ор Авнер, керівник групи учнів по вивченню Голокосту в проєкті «Маса Шорашим». Вітаю вас, Еліна. Та Старик Світлана, голова методичного об'єднання класних керівників гімназії Ор Авнер. Вітаю вас, дівчата. Перше питання: що таке Голокост? Можливо, ще хтось не знає.
Ну так, в сучасному світі взагалі прийнято говорити про те, що Голокост – це винищення єврейського народу під час років Другої світової війни.
Так.
Взагалі термін «Голокост» відомий нам з дуже давніх біблейських часів. І він мав тоді значення жертва, яку спалюють повністю.
Угу.
Тому і говорять, так як найбільша кількість людей загинула у печах концтаборів, тому і кажуть, що їх спалювали, тому і Голокост. В єврейській традиції, в єврейській історії більше використовується термін «катастрофа».
Угу.
Катастрофа, тому що це дійсно катастрофа, це винищення, винищення будь-якими способами цілої нації, спроба винищити.
Так, Світлана, ви щось хочете додати? Чи...
Ну, звичайно, я б хотіла б підняти тему Голокосту саме в нашій гімназії, в Житомирській приватній гімназії «Ор Авнер». І зупинитися на темі музею. Я думаю, що це буде цікаво всім. Можливо, не всі знають, що у нас на Житомирщині, саме в нашій гімназії, є музей по Голокосту, який називається «Пам'ять», назва цього музею.
Дівчата, такі питання, пані Еліна та пані Світлана. Жахи нацистського режиму вже майже 70 років є частиною історії, так, це відомо. Чи не вважаєте ви, що за цей час ця тема, саме тема Голокосту, була досить вже досліджена? Можливо, нам вже все відомо про Голокост. Але дивлячись на стільки ваших посібників, я так розумію, що продовжується дослідження саме в темі Голокосту. Я хочу, щоб ви про них розказали більш докладніше. І саме про музей, пані Світлана.
Так, звичайно, дослідження теми Голокосту, знищення євреїв не закінчилось, воно продовжується, і я думаю, що нашому молодому поколінню завжди буде цікаво дізнатися про свою історію та увіковічити пам'ять Голокосту.
Що стосується музею, то наш музей, він відкрився в лютому 2004 року. Але передувало відкриттю нашому музею велика кропітка дослідницька, пошукова робота, заповнення анкет, заяв, співпраця із музеями світу, саме з музеєм Яд Вашем. Ми пізніше трошки поговоримо про нього.
Так, ми пізніше скажемо, що це за музей.
От, і вже 5 травня 2005 року наш музей «Пам'ять» отримав сертифікат, отримав, верніше, не сертифікат, а свідоцтво.
Так. Так.
От, відомчу реєстрацію при установі освіти системи Міністерства освіти і науки України. І, звичайно, що це була велика подія. Наш музей має статус зразкового музею. От, ну, що ми ставили собі за мету, яку мету ми ставили, щоб відкрити наш музей? Для того, щоб увіковічити пам'ять, продовжити національну спадщину, донести до молодого покоління ту інформацію, яку вони повинні знати саме по темі Голокосту.
Угу.
Тобто протягнути таку ниточку, яка пов'язує минуле та майбутнє.
Пані Світлана, таке питання. Хто може прийти до цього музею? Будь-хто. Житомиряни, жителі області.
Так, наш музей є центром історичної інформації саме по Голокосту.
Так.
У нас при музеї працює пошуковий загін, у нас працює клуб екскурсоводів, так, от, і який проводить дуже багато екскурсій для учнів всіх шкіл Житомира, для учнів вищих навчальних закладів Житомира, і не тільки Житомира, а і всієї Житомирської області.
Так.
Ми завжди відкриті для всіх, дуже багато гостей, дуже багато подарунків із Німеччини, із США, із Ізраїлю. Тобто всі охочі, всі бажаючі можуть завітати до нашого музею і отримати цікаву, повну інформацію саме про історичним фактам Голокосту.
Дякую, пані Світлана. Пані Еліна, тоді питання до вас. Ви є керівником групи учнів по вивченню Голокосту, так? На які питання ви намагаєтесь вже знайти відповідь сьогодні?
Ну, взагалі я хочу сказати,
Більш детально. Що вже відомо і що ви шукаєте? Можливо, є різні погляди наразі на тему Голокосту вже наразі.
справа в тому, що ця програма започаткована Ізраїльським міністерством освіти.
Так.
Вона розрахована на учнів 10-11 класів із єврейських шкіл країн СНД та Балтії.
Угу.
Співпрацюють вони також і із Claims Conference та ось цим самим музеєм Яд Вашем, про який ми вже говорили трошечки в нашій співбесіді. Саме питання винищення єврейського народу, саме питання участі єврейського народу у визволенні країн Європи, ну і Радянського Союзу, також вивчається під час підготовки до поїздки наші діти їздять по місцям винищення єврейських містечок, по місцям винищення єврейських громад на власні очі.
Так. Тобто учні бачать це на власні очі.
Тому ми можемо сказати, що наші діти не просто ведуть якусь, знаєте, таку історичну архівну роботу, бібліотека, так, як Жюль Верн, який сидів вдома і писав свої твори про мандри.
В бібліотеках, так, та в читальних залах. Так.
Наші діти, вони мають можливість доторкнутися до тих історичних місць, в яких відбувалися такі події. Крім того, для того, щоб дійти до теми Голокосту, наші учні мають вивчити певний курс по історії єврейського народу, який починається навіть не з ХХ сторіччя, а починається із середніх віків.
Так. Угу.
Починається від практично самого початку, як з'явилися євреї в Європі, як з'явилися відношення таке неоднозначне, скажімо, до євреїв. Чому саме так? Причини виникнення відношення такого так в фашистській Німеччині. Чому саме антисемітизм був розпочатий, скажімо, ну, такою державною став програмою в фашистській Німеччині?
Угу.
До того ж, діти вивчають також і матеріали архівні. Вони працюють з людьми, які пережили Голокост, які бачили багато чого на власні очі. Ось буквально
Ну і вони, власне, бачать на власні очі всі.
і вони бачать, вони спілкуються. Вони спілкуються із цими людьми і вони роблять для себе висновки. Ви знаєте, був період такий у моїй професійній діяльності, коли я провела курс лекцій у 25-му ліцеї імені Щорса і у ліцеї міському при ЖДТУ.
Так. Тобто не лише в гімназії «Ор Авнер» ваша педагогічна діяльність, а в інших школах міста Житомира.
Ні. Ми виходимо за рамки, ми не тільки запрошуємо до себе, так, ми також пропонуємо і свій курс лекцій і для інших навчальних закладів.
Тоді, пані Еліна, от цікаво, як ви розповідаєте про Голокост в інших навчальних закладах?
Я вам хочу сказати, що дуже складно розповідати про Голокост, скажімо, в неєврейській аудиторії.
Так. Чому?
Тому що не завжди молоде наше покоління взагалі знає щось про Другу світову війну.
Так.
Свої співбесіди з дітьми, свої розмови я розпочинала взагалі запитанням, які фільми про війну ви знаєте. Тому що колись мене дуже вразило інтерв'ю, у дітей питали перед святом 9 травня, які фільми про війну вони знають, вони відповідали «Рембо», «Термінатор», тобто сучасні фільми. Мені було приємно, що діти знають фільми радянські, скажімо так, іще, так, про війну, але і знають більш сучасні фільми, до того ж назвали мені список Шиндлера.
Так.
І тоді я дітям писала на дошці одну фразу, яка дуже нам нагадує фразу «Казнить нельзя помиловать». Так? Я писала «Забути не можна пам'ятати». І просила їх подумати, в якому місці потрібно поставити кому.
Кому?
Тобто свої розмови потрібно починати із риторичного питання. Питання, яке буде спонукати дітей до думок, до якихось висновків.
Так.
І вже тоді починала з найпростішого. Наприклад, задача з німецького підручника з математики, там, де написано, що літак летить бомбардувати Варшаву, центр європейського єврейства. І далі йде маса літака, він має стільки-то бомб, які мають таку вагу, маса пального, така.
З якою метою ви це робили? Щоб вони...
Для того, щоб вони подумали і сказали, питання в задачі, яка маса літака без
Так.
Навіть зацікавити їх.
навантаження, так. Що незвичайного в цьому? Тому що діти того часу, да, діти в Німеччині 33-го, 39-го року, вони вже дуже були ідеологічно такі підковані, да, не так, як наші діти зараз.
30-х років, так.
І, до речі, їх розклад включав у себе і расове виховання, і ідеологічні вправи. Дуже багато приділялось фізичному розвитку дітей. І навіть була така у них був, скажімо, такий предмет, як нацистська гігієна. Тобто, як расово себе треба підготувати до того, що ти найкращий. І діти, ось, до речі, коли все це розповідаєш учням, діти починають розуміти, що це не просте якесь, да, завдання, а саме вони чують, що літак летить, винищити центр єврейства європейського. Ось що було найголовніше в цих задачах. І ось таким чином, коли зацікавлюються такими питаннями, починають проявляти цікавість, починають задавати питання.
Інтересно.
За вашими спостереженнями, в учнів змінюється хід думок?
Так, змінюються. Ви знаєте, спочатку, коли розпочинаєш говорити, хтось посміхається, хтось щось розповідає.
Змінюється, так? Угу.
Коли перша фраза про, скажімо, табори виправлення, в 33-му році був створений перший табір у Дахау, і він не був створений для того, щоб туди зганяли євреїв. В нього відправляли політичних в'язнів. Це і називався він табір виправлення. І ось ця модель настільки була потім вже розроблена, що перейшла у...
Пані Ліно, ну я так розумію, що ви з учнями мандруєте, так, по цим містам, так?
Мандруємо. Так, мандруємо.
До речі, в нас є Розповідь очевидця цих жахливих подій, учасника бойових дій Гелера Веніаміна Яковича. Я прошу наших редакторів дати цей сюжет, і потім ми прокоментуємо і продовжимо нашу розмову.
Я сам казав, що я з П'ятки, родом з П'ятки, в 36-му році переїхав в Житомир, так. Ці, котрі осталися в селі, так, їх розстріляли. Біля могили розстріляних Голокосту. Ось пам'ятник жінок, дві могили. Значить, чоловіки викапували цю могилу і стояли, бачили, як розстрілювали цих жінок, а потім їх розстріляли. Самий страшний звір – це людина. Самий страшний звір. Лев на лева не нападає. Правда? А що у нас вийшло зараз?